Вітаю, з вами Громадське телебачення Львів. Мене звати Роман Шмідт. Ось Святослав Літинський. А, можна його назвати головним борцем за права української мови. Нещодавно він виграв суд у Арсена Авакова. А, що, про що саме йдеться, Святослав розповість далі.
Ну, всі ми знаємо, що пан Аваков дуже часто під час своєї діяльності послуговується іноземною мовою. Ми вирішили йому якось допомогти, підштовхнути, щоб він все-таки дотримався законодавства. А приводом стало його виступ, е, неодноразові виступи іноземною мовою перед аудиторією, і ці виступи мені були особисто цікавими, тому що вони, згідно заголовку, були про діяльність нової поліції і нові критерії відбору. І я зробив запит в Ем Ве Ес, попросив, дайте мені переклад, мене цікавить ця інформація, ознайомитися. Вони мені відмовились надавати такий переклад. Ну і тепер ми через суд зобов'язали їх надати такий переклад, відповідно, їхні дії визнали неправомірними. Я сподіваюся, що це стане приводом для пана Арсена більше тренувати українську мову і позитивно використовувати її в своїй діяльності.
Пане Святославе, скажіть, будь ласка, навіщо вам це все? Суди і розборки з чиновниками такого рівня?
Держава – це ми, держава – це ви, держава – це я. І якщо ми будемо просити, вимагати в чиновників дотримуватись законодавства, тоді вони почнуть дотримуватись законодавства. Якщо ми не будемо це просити, вони не будуть цього робити. Кожне таке дрібне порушення, воно спричинює все більше і більше. Є ціла така теорія розбитих вікон, що говорить, що кинутий недопалок спричиняє в результаті збільшення вбивств і крадіжок в місті. Відповідно, потрібно старатися дотримуватися законодавства ніби дрібнішого, для того, щоб і більше законодавства дотримувалося. Крім того, пан Arsen Avakov, він є міністр, він є керівник Міністерства внутрішніх справ, а основним завданням міліції є дотримання, забезпечення дотримання прав та законних інтересів громадян. Ну, як вони можуть забезпечувати дотримання прав законних інтересів громадян, якщо вони самі, от суд визнав, що вони не дотримуються прав, порушують права?
Сама новина про те, що ви подали в суд на Арсена Авакова, вона стала такою резонансною. Я багато з ким спілкувався, і з іноземними журналістами, і з українськими, і просто з колегами. І всі, багато хто з них казав, що зараз це недоречно, що потрібно звертати увагу на більш, на більші правопорушення, що потрібно свої зусилля витрачати на боротьбу в інших сферах. Як ви ставитеся до такого ставлення до вашої роботи?
Так, значить, бачите, це питання не на часі вже двадцять п'ять років нашої державності. Коли це питання би не піднімалось, це не на часі, це не на часі.
Це перше. Друге, мої ініціативи ніяким, ніяким чином не заперечують інші ініціативи, які, якими люди займаються. Я готовий їх теж підтримувати, їхні ініціативи. І громадянське суспільство якраз в тому полягає, що громадяни мають, вибирають якісь питання, яке їхні ціка-, їх цікавить, і своїм часом жертвують, і вирішують ці питання. І, відповідно, якщо хтось має інші питання, з радістю їх підтримую в їхній громадській діяльності. А дуже часто люди, які нічим не займаються, кажуть, ви не тим займаєтесь. Ну, добре, я не тим займаюся, а ви чим займаєтесь? Нічим не займаюся. Ну, ну то як я вам допоможу?
Яка подальша доля справи Авакова, якщо її можна так назвати?
Значить, ми зробили півкроку. Суд визнав неправомірними відмову надавати переклад. Але фактично тепер будь-який виступ пана міністра по радіо або по телебаченню, якщо він буде зроблений іноземною мовою, то він аналогічно буде визнаний неправомірним, що він не наданий українською мовою. Ну, я сподіваюся, що це спонукає пана міністра дотримуватися статті десятої Конституції України, і він почне це робити. Відповідно, його прикладу, напевно, використають його приклад та інші чиновники. І це буде зміна в цьому напрямку.
Зрозуміло. Доки ми готувалися до цього інтерв'ю з вами, деякі джерела вказали нам на те, що ви будете балотуватися від блоку Петра Порошенка до міської ради, і це ніби як камінь в город чужій політичній силі. Що ви скажете про це?
Ну, бачите, я тими справами почав займатися в дві тисячі дванадцятому році, з часу прийняття цього закону Ківалова-Колесніченка про засади державної мовної політики. Тобто якось прив'язати мою діяльність до поточних виборів, е, ну, можна прив'язати, але я, я би так не прив'язував. Е, так я, напевно, буду балотуватися в міську раду е, від блоку Петра Порошенка. Я так собі думаю.
Ну, але ви не боїтеся за подальшу долю своєї громадської, своїх громадських дій, що її будуть далі пов'язувати з вашою політичною діяльністю?
Ну, можливо, будуть пов'язувати, але я ж собі знаю, від чого це є. Я цим займаюся не перший рік, не перед виборами, не за тиждень до голосування. Це не роздавання гречки. Може, і будуть. Я сильно переживати не буду.
І тоді, пане Святославе, розкажіть е, про ваші найближчі плани. Я знаю, що ви будете намагатися змінити е, меню в автомобілях, і ви, окрім того, е, будете боротися із іншими великими торгівельними марками. Які ваші подальші дії?
Хочемо допомогти багатьом імпортерам, щоб вони дотримали законодавства України, зокрема щодо маркування, щодо надання інформації. Зараз недавно ми з дружиною пішли дивитися на нові автомобілі. Всі нові автомобілі спілкуються з нами іноземною мовою.
Мій знайомий купив новий автомобіль, так само іноземною мовою він з ним спілкується. Ну і ми зараз стараємося в суді добитися того, щоб зобов'язати виробників, щоб автомобілі спілкувалися рідною мовою, державною мовою, для того, щоб не було сповільнення сприйняття інформації. Тому що це є небезпечно, автомобіль щось тобі видає, ти, ти навіть знаючи цю мову, ти її сприймаєш суттєво повільніше, бо то воно тобі якось транслюється, ще щось. Тобто ми зараз маємо справу проти конкретних виробників, це є Seat та Volkswagen, це судові вже справи є, проти Hewlett Packard, Philips, Redmond, це деякі вже судові справи, деякі лише в процесі розгляду, Candy. І, на жаль, на жаль, в нас держава не функціонує. Зокрема, от, наприклад, є управління прав споживачів, воно би мало тим займатися. А воно вже, <clears throat> ну, як мінімум п'ять років тим не займається. До них звертається, звертаєшся, вони кажуть, ні, не будемо. Навіть звертався через народного депутата в центральний орган по захисту прав споживачів. Вони сказали, так, так, посилимо перевірки. Прийшов я в наш міський е, орган <laughs> захисту прав споживачів, вони кажуть, нічого ми не будемо робити, нам не можна. Ну, ну і, на жаль, потрібно собою заміняти ті державні інституції, поки вони не працюють, з надією, що вони почнуть працювати.
Дякую, пане Святославе. Надіюся, вам ніхто не буде ставити палки в колеса і ваша боротьба буде продовжуватися. Дякую вам.